Вітаю, друзі! І так, рандомний мужик запропонував купити сік в обмін на... Увага на екран.
Тільки що вийшла з дому, повернула в якийсь провулок. Іде назустріч мені мужик, пестить себе там.
Пестить себе там.
А, і каже, типу, ти, ти типу, потрогай, а я тобі сок куплю. Ні, ну це нормально вообще? Десь там був.
Ось тепер ви, дами, знаєте, як випросити на шару сік. Тільки обережніше, бо мало того, що сік можете не отримати, так ще й повтікають. Тому нехай вони вам прямо це скажуть, чи хоча б натякнуть. До речі, дами, це лайфхак, що робити, якщо ваш хлопець або чоловік не хоче вам купляти сік за свої гроші. Тому користуйтеся.